Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Процедура надання відстрочки від призову у зв'язку з здійсненням догляду одна з найбільш улюблених Кабміном. Принаймні з огляду на те, скільки щодо неї вносять змін і ніяк не дадуть спокою. Замість чітких прописаних правил маємо постійні правки, правки і правки. Мутки, мутки і мутки. Я казав про правки і мутки, бо днями якраз підвезли нові і гарячі зміни. А ще й суд висловився з даного приводу, зазначивши, що встановити факт здійснення постійного догляду неможливо, чим загнали фактично людей у глухий кут. Тож розбираємо коротко і по суті, що саме видала судова практика та чи є вихід із цього кутка. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Постанова Кабміну. Лише нещодавно Кабмін оприлюднив постанову номер шістсот сімдесят п'ять від сьомого червня двадцять четвертого року, якою просто нарешті прибрали оту норму щодо подання злощасного висновку лікарсько-консультаційної комісії про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Натомість з'явилося рішення суду, яким факт здійснення догляду у судовому порядку можна встановити лише після відмови органу місцевого самоврядування у такому догляді. Якщо перекласти зрозумілою мовою, то людині можуть просто тупо відмовити у наданні догляду та складанні акту встановлення догляду. І лише після цього у вас виникає право на судовий позов. Але ж вам відмовили <laughs> фактично у догляді. І оформити відстрочку ви не зможете. Відповідно, вас можуть мобілізувати. А скарження відмови займає не менше, ніж півроку. На перший погляд це глухий кут. Але шпаринка все ж таки є. Та спочатку про рішення суду. Чому суд відмовив? Суть справи. Чоловік просив встановити факт, юридичний факт того, що він є єдиною особою, яка зайнята постійним доглядом за хворими родичами для вирішення питання про звільнення з військової служби. Що ж йому відповів суд? Простими словами. Існують два порядки встановлення фактів, що мають юридичне значення. Позасудовий і судовий. Останній використовується лише у тому випадку, коли законодавством не передбачено іншого позасудового порядку його встановлення. А чинним законодавством передбачено якраз позасудовий порядок встановлення факту здійснення постійного догляду, який визначений постановою Кабміну та реалізується органами місцевого самоврядування. А надавач соціальної послуги з догляду вдома має бути включений до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Таким чином, факт здійснення постійного догляду за особою, яка за станом здоров'я потребує соціальної послуги з догляду, не може встановлюватися в судовому порядку в окремому провадженні в порядку цивільного судочинства. Феміта ля комедія? Шпаринка. Відмову у догляді можна оскаржити в судовому порядку, але разом із позовом потрібно подати заяву про забезпечення позову, а саме заборонити Т Ц К вчиняти певні дії, наприклад, заходи мобілізаційного характеру відносно вас. Чи винесе суд подібну ухвалу, важко прогнозувати, але не скажу, що це нереально. Звичайно, можна ставитися скептично до такого зах- способу захисту прав, але це один із правильних підходів. Навіть якщо заходи забезпечення суд не застосує, у вас все одно залишається можливість відстояти свою правоту, надану законом способом. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. Посилання на рішення суду, до речі, залишу в першому коментарі. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.